Отець Петро Балог домініканець, «Віра шукає розуміння. Етика і вчення церкви. Не спокушайте Господа Бога вашого». Буквальний сенс цих слів складно зрозуміти. Бо як можна спокусити Бога? У старозавітньому контексті йдеться про недовіру або віру за умови. Повний вірш із книги Второзаконня звучить так: «Не спокушайте Господа Бога вашого, як спокушали ви його коло Маси». Книга Второзаконня, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Що ж такого там робили євреї? Це був час виходу з Єгипту, і народові, який ішов пустелею, забракло води. Тому люди й почали нарікати на Мойсея, запитуючи, навіщо їх вивів з Єгипту, ба більше, чи є Господь між нами, чи нема? Книга Вихід, сімнадцятий розділ, сьомий вірш. Але в Новому Завіті Христос уже доволі наближено до нинішнього розуміння пояснює прикладом і словами, що значить спокушати Бога. Йдеться про випадок, коли диявол запропонував Ісусові кинутися з покрівлі храму вниз і запевнив, що Господь не дасть йому загинути. На доказ цього він навіть зацитував слова з Писання, Псалом дев'яносто перший, з одинадцятого по дванадцятий вірш. Проте Христос назвав таку пропозицію спокушанням Господа. Чому? Бо Господь ніколи не робить даремних чудес, фокусів, чудес без мети. І не врятує когось, хто зловживає надією. Так, належить усю надію покладати на Господа, як каже пророк, щасливий чоловік, який на Господа уповає і чия надія в Господі. Єремія, сімнадцятий розділ, сьомий вірш. Або апостол Петро: «Усяку журбу вашу покладіть на нього, бо він піклується про вас». Перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш. Проте це актуально в рамах виконання Божої волі, і ніяк інакше. Хто свідомо покидає чинити Господню волю і виконувати його заповіді, ігнорує Євангеліє та бодай правила дорожнього руху, приписи безпеки тощо, той спокушає Бога, покладаючи на нього надію. Такому Бог не поможе не тому, що не хоче чи не здатен, а тому, що такий хтось сам свідомо й добровільно відмовився від допомоги. Відкидати встановлені правила, мудрість, здоровий глузд, норми, логіку – це і є закрити Богові доступ до себе. І коли в такому стані хтось волатиме про допомогу, вона може прийти, а може й не пробитися через той наш дурний, але вільний вибір.